Прикордонники викрили канал незаконного збуту зброї, боєприпасів та вибухівки. До цієї схеми були причетні мешканці кількох регіонів України. Відомо, що жителі Закарпатської та Львівської області налагодили постачання зброї із зони проведення бойових дій, щоб потім його продавати на території країни. За результатами проведених заходів організатора протиправної діяльності затримано та вручено повідомлення про підозру у вчиненні злочину, передбачено частиною першої статті 263 Кримінального кодексу України, незаконне поводження зі зброєю бойовими припасами та вибуховими речовинами. Останньому обрано запобіжний захід у вигляді тривання під вартою терміном 60 діб. Під час проведення обшуків за місцем проживання фігуранта вилучено. Вогнепальну зброю, гранати, боєприпаси, а також інші предмети та речі, які підтверджують протиправну діяльність. У Дрогобичі затримали чоловіка, який вкрав гроші з церкви під час богослужіння. Відомо, що він проник у храм через вікно близько 12-ї години. Забрав пожертви прихожан та втік. Правоохоронці за допомогою камер відеоспостереження відслідкували маршрут зловмисника і менш ніж за дві години затримали чоловіка. Виявилося, що він вже притягувався до кримінальної відповідальності за крадіжки та грабіж. Тепер йому загрожує до восьми років позбавлення волі. У Львові представники СБУ розповіли про те, що РЕФ готує нову масштабну диверсію у Білорусі з метою втягнути їх у війну проти України. А саме під чужим прапором на стратегічному об'єкті в Білорусі на нафтопереробному заводі Мозирському хочуть створити диверсію. За наявними даними, підготовка готується військовослужбовцями групи кадрових офіцерів збройних сил Російської Федерації та спецпризначенців. Їх, як вдалося встановити, відправили на території Білорусі під виглядом вагнерівців. Саме ця ДРГ має на меті вчинити провокацію на нафтопереробному заводі та звинуватити в цьому диверсійно розвідувальну групу, нібито українців. Цю інформацію працівники СБУ дізналися з кількох джерел, зокрема і зі свідчень полоненого військовослужбовця збройних сил РФ. Також прозвітували і про успіхи спецпризначенців Центру спеціальних операцій А служби безпеки України, які лише за минулий тиждень знищили чималу кількість ворожої техніки. До переліку входять надзвичайно потужна важка вогнеметна система, 15 танків різної модифікації, зенітно-ракетний комплекс, ОСАН, комплекс відеоспостереження муром, 8 артилерійських систем та 2 реактивні системи залпового вогню. Також було знищено дві системи протиповітряної оборони, три системи радіоелектронної боротьби, більше 40 одиниць. Більше 40 одиниць автомобільної та бронетехніки розповіли і про те, що засудили наркоторговців, які намагалися через Львівщину перемістити понад одну тонну героїну до країн ЄС. Нагадаємо, що усіх учасників злочинної групи затримали в ході спецоперації. Наголосили і на тому, що й досі продовжують виявляти осіб, що сприяють ухилянтам. Зокрема, на Львівщині був затриманий 44-річний мешканець регіону, який раніше займався адвокатською діяльністю. Але змінив свій профіль і допомагав вже потенційним втікачам виїхати за кордон. Такі свої послуги він оцінював в 4200 доларів США. За ці кошти він обіцяв, що допоможе втікачам під виглядом учасників благодійної або громадської організації виїхати за межі держави. Наразі тривають слідчі дії. Давид Берішвілі, Правда, тут Львів. Вже другий рік поспіль благочинці з Німеччини допомагають українцям, які потерпіли від війни. Колишній військовий Томас Руф зі своїми друзями, колегами та однодумцями від початку повномасштабного вторгнення практично кожного місяця приїжджають одним або двома автобусами і привозять гуманітарну допомогу. Той факт, що я є колишнім військовим, вплинув на прийняття мого рішення, тому що я не з розповіди знаю, що таке поранення і до чого призводить війна. Що таке терпіти біль, коли немає обезболюючих засобів. З іншого боку, я є батьком двох дітей, і я би дуже не хотів, щоб вони знали, що таке війна. І Я просто ніяк колишній військовий, ніяк батько не міг обійти цю війну стороною і відчуваю обов'язок допомагати. Цього разу вони відгукнулись на запит військових і привезли швидку для евакуації поранених. Одного чудового дня я отримав дзвінок про те, що компанія великий фармаконцерн, що вони готові подарувати свою автівку. Відповідно, це авто було спочатку передано до товариства Фемілі Хелп, яка вже здійснила транспортування цієї автівки до України. Вже в Україні цю машину пофарбували, і згодом вона виконуватиме свої функції та рятуватиме наших захисників. Машина потрібна, вона є обладнана, в нас таких небагато, і цю функцію перевезення поранених часто виконують неспеціалізовані машини, тому вона нам потрібна. Це авто евакуаційне, воно поїде на південний напрямок, де зараз ведуться бої за відбивання територій наших. Щоразу німецькі друзі намагаються відповісти на запити потребуючих, і щоразу знаходяться люди, які об'єднуються задля допомоги Україні. В першу чергу ця команда допомагає діткам, тобто це є дитячі будинки і наші у Львівській області, ті, які були евакуйовані зі східних областей. Це є сім'ї ВПО, які проживають зараз на території Львівської області, зокрема в Глинянах. Це є дитячі лікарні, в Охмадит досить багато хлопців привозили допомоги. І по можливості медикаментами і перев'язувальним матеріалом також допомагають нашим військовим. Попри це, зазначає Томас, вони не зупинятимуться і допомагатимуть Україні, поки в цьому існуватиме потреба. Ірина Цвігун, Андрій Турянський Правда тут Львів. Через пункт пропуску Рава Руська намагалася незаконно перевести товари на суму у понад 5 мільйонів гривень. Відомо, що з польської сторони виїхав мікроавтобус, за кермом якого був грабадянин України. Автівку відправили на поглиблений огляд, під час якого серед особистих речей виявили майже 700 кілограмів ікри. А за декоративною обшивкою бусу та у спеціально виготовленому тайнику більше 4 тисяч одиниць електронних сигарет. Знахідки вилучили та склали адміністративний протокол. Слава Україні! Сьогодні говоримо про те, що найбільше впливає на курс валют, який сектор економіки вбила війна, та про те, що буде із цінами на пальне та на продовольчі товари в студії Олег Корейба. Сьогодні спілкуємося з Віктором Гальчинським. Вікторе, що зараз найбільше впливає на курс валют? Ну, напевно, найбільше впливає ситуація, яка є. Тобто, на сьогодні, з одного боку, якби воєнні дії, з другого боку. Завдяки міжнародній допомозі е, Україна має найбільший напевно за всю історію зараз е, обсяг золотовалютного резерву, плюс е, достатньо е, професійно. Національний банк контролює ситуацію і, відповідно. Не дає можливості сильно коливатися на національній валюті, відповідно, напевно, найближчим часом там ми не мали би очікувати якихось дуже е, серйозних коливань чи, е, чи нестабільності. Натомість е, зрозуміло, що в Україні йде війна і вона е, все таки е, має свій на жаль вплив на практично на всі галузі економіки. І 에, відповідно, 에, економіка працює не так, не так, би як би хотілося, але у нас іде війна на виживання. Економіка так само зараз 에, по, су по суті виживає. Це стосується всіх галузі. Я завжди кажу, що нам треба подякувати Нацбанку за те, що він так стабілізує курс долара. Так, дії Ну не тільки він стабілізує національну валюту, е і з позитивних факторів варто відзначити, що е облікова ставка національного банку вперше за воєнний час почала знижуватися і було зменшено. Це відповідно буде мати е позитивний вплив на ставки за кредитами, які будуть відповідно е зменшуватися. А десь і вже зменшується. Тобто, це на відповідальності там кожних конкретних банків, які собі вирішують або відповідно в договорах. Так само. Тобто в нас є кредитування кредитування зараз більше стосується юридичних осіб, і здебільшого воно здійснюється під міжнародні гарантії, під міжнародні програми і державні програми, тобто їх є їх досить багато, і в принципі бізнес. Більш-менш може себе підтримати, хоч це, звичайно, не ті ставки, які були до війни, якщо ми війни. говоримо про стабільну ситуацію, я знаю, що Курс дуже любить оці коливання. Взимку зменшується, влітку збільшується. Чи будуть такі коливання, чи не будуть їх. Е, ну, вони на сьогодні виглядає, що е, ці коливання не будуть великими. Тобто, зараз ми маємо там е, діапазон по долару, там 30, 36 там максимум не, не вище трицневище тридцяти семи. Сподіваюся, що воно так і буде. Ну і відповідно е, зараз і воєнна ситуація вона так само буде впливати. Тобто, чим більше. У нас буде якихось е, успіхів, тим е, більше е, більше впевненості, але це більше така психологічна впевненість у національній валюті. Бо на сьогодні е, міжнародна допомога, яка яку отримує Україна, яка йде як на е, формування валютних резервів, так і на Видатки не військових підкреслює не військових статей бюджету. Тобто, у нас величезний дефіцит, але він фінансується е, міжнародною фінансовою допомогою. Поки ця міжнародна фінансова допомога є, доти у нас е, в принципі е, все буде з національною валютою добре. І якихось зараз таких е, ознак для того, щоб ці коливання були вищими ніж коридор. Ну наразі ми не бачимо. Оця прив'язка... але вони можуть виникнути будь-яких. Угу. Оця прив'язка цін до долара. Чи далі це відбувається? Ну це, це більше. У нас немає такої такої прив'язки, аж, аж такої формальної, так? хоча деякі компанії, які імпортують там роздрібні ціни, виставляють, насправді. На е, ціни в Україні впливає не тільки курс валют, а і е, загальна ситуація. Зокрема, е, ціни збільшуватимуться і збільшуються вже не тому, що е, там е, змінюється вартість іноземної валюти а, наприклад, тому що з 1 серпня були впроваджені, були скасовані послаблення, які були запроваджені е, в податковій сфері у перші дні. Воєнного стану і фактично довоєнні податки повернулися. Це є одним з наших зобов'язань перед міжнародними партнерами, які дають нам фінансову допомогу. Відповідно, без цього ми би не могли забезпечувати стабільність національної валюти. Відповідно, податки повернено, і воно так чи інакше, плюс вар... зростання вартості. Енергоносії, і зокрема там електроенергії для населення, електроенергії для бізнесу це, звичайно, так само впливає. Тобто, у нас ціни зростають не тому, що не тому, що долар, долар зростає, чи змінює чи змінює свою вартість в одну чи іншу сторону, а е, в тому чи на це впливає багато факторів. Один із них це звичайно оподаткування, яке повернулося на довоєнний рівень. Угу. Який е, сектор економіки вбиває війна? Ну, важко так виокремити. Напевно, найбільше війна вбила сектор цивільної авіації, оскільки небо в нас е, закрилося одразу 24 лютого 2022 року, і попри там певні оптимістичні заяви е, про відкриття окремих аеропортів, ну, цього, на жаль, найближчим часом навряд чи, навряд чи воно станеться. Тому цивільна авіація це та, що найбільше потерпіла. На десь другому місці можна назвати і агросектор, який е, втратив частину е, площ е, через бойові дії, через замінування і на розмінування е, звільнених територій, можуть іти, іти роки та і ці землі. Землі вони не придатні для засівання, плюс е, від скасування зернового коридору з до речі, за підрахунками національного банку, е, десь до кінця року Україна може втратити 2 мільярди доларів е, валютної винки. Це дохід, це не прибуток від е, того, що зерновий коридор не працює. Потрібно налагоджувати е, логістичні шляхи західні, і тут так само ми бачимо. Росія, бачимо, як Росія нам намагається перешкодити ті ж самі атаки е, на наші на наші порти. Е, Ізмаїл Рені, Тут нікого ніколи цього не було, але вони стараються перешкоджати так само. Ракетні удари завдають е, е, шкоди практично будь-якій галузі вітчизняної економіки. Тому я кажу: в нас в нас економіка виживання. Зараз е, працюємо там не скільки, щоб там заробляти, скільки для того, щоб е, виживати, угу. і ще таке крайнє питання про ціни на пальне. Всі десь ми розуміємо, що е, акциз повернувся, ціни ростуть. Так, так. Взагалі хочеться почути вашу експертну думку. Чому ну, цілому так по різному по -різному говорять реально? скажімо, якщо би механічно переносити там повернення акцизів повернення акцизів, то ми мали би там достатньо відчутно відчути це подорожчання палива в реальності. Трейдери враховують купівельну спроможність з одного боку, з другого боку. Багато запасів все таки там логістику, логістика, яка була в перші дні війни, налагоджувалася. Вона працює, і трейдерам вдалося нагромадити запаси палива зі старим акцизом. Тому тут підвищення. підвищення Одночасно однозначно буде, але воно буде поступово і десь там 3-4 гривні умовно на кожному виді нафтопродукту, е, Може бути. Тобто, так само, скажем, їм би може, навіть і хотілося, але з другого боку, є, е, за, є на цьому ринку конкуренція. Є конкуренція як між маленькими і великими е, продавцями, е, так і між логістичними каналами, виробниками відповідно. Е, ніхто не захоче виставляти ціну, яка не відповідатиме купівельній спроможності. А купівельна спроможність, до речі, і бізнесу, і громадян е, вона е, на жаль зменшується. Ось відповідно, це так. Кілька кілька гривень воно буде, але не настільки там зараз. Ніхто не буде е, гратися в якісь ті речі, які були там на перших днях. Пам'ятаєте, ну і відповідно не потрібно це регулювати бо в нас ринок на щастя конкурентний і конкуренція його конкуренція його чітко відрегулює супер я дуже дякую вам пане вікторе слава україні Героям, так. дякую що були разом з нами підписуйтесь на наш канал ставте лайки та коментуйте